Знає на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую поговорити про здоров'я. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про те, як впоратися із набряками влітку. Чи знали ви, що набряки можуть бути симптомом тридцяти хвороб, в тому числі таких складних, як серцева або ниркова недостатність? Особливо дошкуляють набряки влітку, коли ноги збільшуються в об'ємах, болять, як ми кажемо, гудуть просто ноги. Вважається, до речі, що жінки більше страждають на цю проблему. І справді я на власному досвіді можу е, сказати, що вранці взуття собі взув, а ввечері воно вже щільно облягає ногу і хочеться якнайшвидше його зняти. То чому ж виникають ці стани? Як їх попередити? А головне, як позбутися, в тому числі завдяки фітотерапії, про це ми і будемо сьогодні говорити. І про все це ми будемо розпитувати у гостя студії, кандидата медичних наук, головного лікаря науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максима Проші. Добрий день, пане Максиме.
Добрий день.
Насамперед, так нагадаю усім, хто нас зараз чує і слухає, що якщо тема набряків вам близька і ви вже давно шукаєте можливість позбутися них, звертайтеся, будь ласка, в науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД». Як звернутися? Ну, найперше, занотовуйте телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Там все підкажуть, зорієнтують. Якщо вам треба буде прийти, то знайте, що йти треба буде в саме серце Києва, на Поділ, вулиця Хорива, чотири. Ну або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там завжди знайдете більше інформації. Ну і насамкінець, звернутися можна не лише щодо набряків, з різними проблемами здоров'я допоможуть фахівці «Екомеду», індивідуальні, індивідуальний підбір лікування, безкоштовні консультації. Це завжди на вас очікує в «Екомеді». Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо про набряки. Максиме Васильовичу, давайте почнемо з того, що таке набрям, набряки і чому вони виникають більше влітку.
Ну, що таке набряки, це відомо всім людям без медичної освіти. Це накопичення рідини, яка просочує сполучну тканину під шкірою переважно, і об'єм стає в цьому місці більшим, виникає, так мовити, розпухання, якщо іншим словом сказати. Ось, а причини можуть бути настільки різноманітними, що це повинно, повинно прикладати всі зусилля кожному лікарю, щоб розпізнати, і буває, що і помиляєшся часто, для того, щоб розпізнати причину набряків, наприклад, ніг або набряків обличчя ось у людини, у якої вже є, наприклад, наприклад, цілий комплекс якихось захворювань, літні люди, наприклад, да? То це ціла проблема. Ну, а якщо мова, мову вести про такі літні так звані набряки, коли дійсно ось так трошки розпухають ноги, трошки там взуття важко там влізти, особливо ввечері, або від шкарпеток, або від або кільця погано знімаються ввечері, да?
Mm-hmm.
Пальці рук, там ноги трошки набрякають. І це буває тільки влітку, а В інші сезони такого і не буває навіть. Да? То це саме такий легкий варіант, який не є, по суті, хворобою, який, який можна особливо то і не лікувати, але це трошки дзвіночок про те, що судинна система вже дає перші збої. Переважно це капілярний і венозний кровотік, порушений в організмі, тому що саме влітку від літньої спеки перше, що робиться, це розширяються судини там, де кров може депонуватися. Це капіляри і особливо вени, дрібні і великі. Саме влітку прогресує і варикозне розширення вен, воно захоплює нові території, ця хвороба. Саме влітку загострюються ось ці судинні проблеми з венозним відтоком. Ось саме влітку при літній спеці створюються умови для тромбофлебіту, для утворення тромбів, для згущення крові, в тому числі і тому, що організм рідину втрачає з потом mm-hmm. саме влітку. Так? І ось такі умови, значить, в таких умовах треба саме про судинну систему подумати в першу чергу. І якщо навіть це не хвороба, а просто легенькі набряки, все рівно можна подумати про те, щоб профілактику робити і саме рослинними натуральними препаратами підтримувати здоров'я.
Що порекомендуєте? Є у вашій лінійці ось так, такий підтримуючий препарат?
Ну, саме такий універсальний – це фітоконцентрат Провен. Провен, тут закодоване слово вени, і саме його можна вживати як препарат і для капілярного, і для венозного кровотоку, і є ще модифікація цього засобу для лімфатичного відтоку. Тобто дренаж, відведення рідини з ніг, наприклад. Ось так само, коли в голові важкість і головні болі, там такі застійного характеру, це може свідчити про венозний застій в голові. Це теж, по суті, робота для подібних препаратів. Ось геморой – це розширення вени в області прямої кишки, це теж, по суті, варикоз, mm-hmm. тільки в іншому місці. І у всіх цих подібних випадках е, засоби, які укріпляють венозну стінку, знімають запалення стінки е, і розріджують кров паралельно з цим. Ось це якраз такі комплексні засоби, це вихід, щоб безпечно робити ось таку профілактику, не допускати погіршення, а навіть покращити стан.
Для отаких людей, для отакої категорії, в якої лише влітку набрякають під вечір, чи має бути якийсь особливий спосіб життя? Не знаю, більше ходити або менше ходити, більше пити або менше пити. Що ви порекомендуєте?
Ну, рухатись треба, звичайно, безумовно, рухатись треба, але стояти і сидіти довго не бажано, тому що саме в такому положенні, навіть у здорових людей, у яких набряків ніколи і не було, після багатогодинної поїздки десь там в автобусі сидячи, да, чи там переліт в літаку на довгий такий довгу відстані, то можуть набрякати ноги дійсно, тому що застій крові виникає в ногах. То тоді, значить, рухатись таким чином треба, час від часу вставати, якщо робота сидяча, ходити. Є компресійний трикотаж нарешті. Це такий така можливість звузити трошки вени, стягнути їх і таким чином покращити венозний відток від ніг. Звичайно, коли є вже варикоз, це ми кажемо про набряки без зовнішніх порушень, але коли є варикозне розширення вен, яке видно ззовні, і якщо метод ультразвукового дослідження вен ніг показує, що це саме неспроможність клапанів, там виникає, вже руйнуються клапани, розширяються вени, застоюється кров в них і виникають умови для тромбофлебіту, тут вже лікування стає обов'язковим. Тут вже обов'язково треба пити засоби, які укріпляють венозну стінку і розріджують кров, щоб не допустити.
Це так само цей універсальний засіб, чи є окремий от для таких ситуацій?
Да. Ну, є ще у нас такий додатковий препарат, називається гемотек. Гемо – це кров, тек – це текучість, засіб, який додатково розріджує кров, і який використовується, коли відповідний аналіз крові на згортання, а я радив би в таких випадках при набряках хоч зрідка, хоч раз в кілька років робити коагулограмму, так?
Угу.
Там буде видно ризик, ризик тромбоутворення. У молодих людей, навіть якщо там показники там не дуже хороші, переважно такого не буває, але з віком і особливо на фоні варикозу, застою крові, то тромбофлебіт вже, вже реально загрожує.
Угу.
Тому в таких випадках треба на основі аналізів підбирати вже індивідуальну програму її лікування, а не тільки оздоровлення.
Угу. Давайте ще про а, набряки літні. От ви, бо ми так сконцентрувались на ногах, можливо, це одне і те ж саме, але от ви згадали про те, що е, під вечір, влітку особливо, і руки розпухають, що навіть там е, не можна зняти обручку чи якісь прикраси. Це теж, ну, це теж не ознака якоїсь хвороби, а ось такий ось цей стан поки що.
Багато різних є причин, ось їх буквально десятки, які коли можуть набрякати, наприклад, руки, то треба перевірити, наприклад, при цьому ще й звернути увагу, а чи в порядку щитовидна залоза.
Багато.
Ось, наприклад, да? Тому що набряки всього тіла, і обличчя, і рук, і ніг, а то вони можуть бути із-за того, що недовиробляється гормон щитовидної залози. Тому аналіз крові на Т Т Г, особливо якщо набряки разом йдуть із сухою шкірою, з випадінням волосся, з млявістю і слабкістю, то це може бути, якщо таке несподівано починається, ознака гіпотиреозу. І наш фітоконцентрат Шізарен, від слова щитовидна залоза, а він посилює працездатність щитовидної залози, і в таких легеньких випадках гіпотиреозу можна обійтися без гормональної е, підтримки, ось, е, якщо дозволяє ситуація, звичайно ж, або поєднувати з прийомом гормональних препаратів, які є замісною терапією, е, ще розбудити, пробудити активність власної щитовидки, для того, щоб вона краще виробляла гормони, а якщо треба, то супутньо зменшувати там процес запалення, тому що на почві запалення щитовидної залози, тиреоїдиту, виникають часто падіння цієї функції.
Угу. Угу.
Це тільки одна з причин, гормональна причина, а може бути ниркова причина.
Почекайте про ниркову, про щитовидку хочу запитати. Mm. Можливо, у вас уже запитувала, але повторимо, тому що це важливо. А, є дані від лікарів там і офіційної медицини, що від початку війни різко збільшилась кількість проблем зі щитовидкою у людей. А, по досвіду Екомеду, побільшало у вас звернень саме з цією проблемою?
Ну, їх і було багато, тому що ще з часів Чорнобиля почалися масові проблеми з щитовидною залозою, бо тоді радіоактивний йод проникав в щитовидну залозу і за короткий час, звичайно, тому що він швидко розпадається, але зробив свою справу.
Було багато. Угу.
Ось. А, ну, а стреси нервові, звичайно ж, вони теж пробуджують хвороби щитовидної залози. Крім того, ковід, про те, про що не можна забувати, постковідний синдром – це активізація аутоімунних процесів. А аутоімунний тиреоїдит, запалення щитовидки, це самий частий варіант аутоімунного процесу. Після ковіду він може несподівано активізуватися, причому це приховано, тому що особливих симптомів то і нема. І потім, коли вже починається падіння, наприклад, гормонів, або в більш рідкісних випадках навпаки підвищення гормонів щитовидки, бо може бути і, і туди, і сюди зрушення, то тоді е, люди це часто не співвідносять з щитовидною залозою, думають, що це серце, що це нервова система, що це хвороба самої шкіри нарешті, що це вітамінів не вистачає, тому волосся вилізає і таке інше.
Угу.
А це може бути саме гормональна причина. Тому без досліджень ніяк. Аналіз крові на Т Т Г обов'язковий, коли раптом починаються набряки.
Угу. Ну, взагалі, навіть якщо не почалися набряки, то там періодично проходьте комплексну перевірку всього організму.
Але для того, щоб комплексну перевірку пройти, спочатку порадьтеся з лікарем. Якраз у нас в центрі, де є безкоштовні консультації, можна просто прийти і порадитись, які взагалі дослідження робити. Mm. Мені часто пацієнти приносять ось такі пачки різноманітних досліджень, більшість з яких просто не потрібні були з самого початку. Симптоматика тут не така, щоб ці дослідження mm-hmm. робити. Треба шукати конкретні причини конкретних захворювань. І набряки, вони потребують деяких медичних знань про те, які ж діагно-, яку ж діагностику взагалі робити. Тому зайдіть чи хоча б подзвоніть нам, ми хоча б по телефону можемо вам порадити, які саме дослідження треба проводити. Тут, звичайно, я ж кажу, тут треба з'ясувати деякі причини, тому що це може бути і нирки, може бути серце, тому що серцева недостатність теж набряками проявляється, це набряки ніг.
Я хочу нагадати, за якими контактами передзвонити і куди прийти. Отже, порадитися, пройти, отримати консультацію завжди можна в науково-виробничому об'єднанні «ЕКОМЕД». нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три – це номер телефону. Почуваєтесь погано, не знаєте, куди бігти, що робити, зателефонуйте. Підкажуть навіть, от як каже Максим Васильович, підкажуть навіть, які дослідження пройти для того, щоб не витрачати зайвих грошей, бо знаємо, що здебільшого всі аналізи платні.
А якщо все-таки вже проконсультуєтеся, захочете консультацію індивідуальної, приходьте на Хорива чотири, ну або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там завжди знайдете більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Набряки, які можуть бути викликані проблемами з серцем або нирок. Схожі?
Вони в чомусь схожі, а в чомусь і протилежні, тому що серцеві набряки починаються знизу, а при погіршенні ситуації підіймаються вгору. А ниркові набряки – це переважно набряки обличчя біля очей, які потім можуть, звичайно, опускатися і розповсюджуватися на все тіло, коли нирки вже зовсім е, потрошку відмовляють. Тому, коли серцю не, не вистачає енергії для скорочень, тоді виникає застій, застійні явища, які переважно стосуються саме ніг. Нижче колін, ноги набрякають, хоча, здається, і варикозу нема, і причин таких особливих нема, а ноги весь час набрякші. При цьому, якщо ще і задишка є, то перша думка, що це серцева недостатність, особливо у літньої людини, особливо якщо клапани не в порядку, або серце просто зношено на фоні гіпертонії, атеросклерозу, звичайно, серцева недостатність дуже часте явище. Якщо ж набрякає обличчя вранці, не ноги ввечері, а обличчя вранці, да? Mm-hmm. То тут треба в першу чергу подумати про нирки. Можливо, їх функція просто загальмована, можливо, вони самі не, не такі хворі, що прям діагноз поставити, але треба було б зробити деякі обстеження, які характеризують працездатність нирок, їх ефективність функції, так? Зробити, наприклад, У З Д, подивитися, чи нема кіст, камінців, чи нема ознак запалення, аналіз сечі, можливо, треба буде зробити. Ось, аналіз крові на ниркові показники. І тоді складається картина, чи в порядку все з нирками. Mm. Ось. Ну і я ж кажу, що бувають гормональні причини. Ну і нарешті ми не сказали, що є така причина, як запальні набряки. Буває, що люди приходять і кажуть набряки ніг, а виявляється в них набряк біля колін, а коліна болять. Або гомілкові суглоби, або ступні ніг, там, де формуючий остеоартроз почався з запаленням, або ще гірше ревматоїдний артрит. А там, де запалення, там і набряки. Це одна з mm-hmm. характеристик запалення взагалі, набряки. Тому якщо набряки місцеві і десь навколо виникають тих місць, де є якісь болі, виражені, відчутні болі, то тут, може, треба почати із зняття цього запалення. І нагадаю, що алергія теж набряками часто проявляється. Набряк Квінке, так і називається mm-hmm. симптом. І коли час від часу розпухають губи, наприклад, або горло, так? Або на шкірі виникають якісь такі припухлості, безболісні переважно, це може бути чисто алергічна проблема. І тут спеціаліст потрібен зовсім іншого напрямку. І обстеження треба робити зовсім інше. Тому треба обов'язково випитувати у пацієнта, в яких ситуаціях набряки виникають, в який, в яку пору дня, в який сезон, чим ще супроводжуються. І таким чином можна тільки встановити можливу причину цього явища.
Набряки бувають болючими і про що вони е, свідчать, якщо набряк не просто набряк, а ще й болить?
Якщо це в ділянці запалення, як я ось тільки що сказав, то да.
Угу.
Навколо, наприклад, хворого суглобу можуть бути набряки. Ось, а набряки, наприклад, пальців рук, коли починають запалюватися суглоби.
пальців. Але може бути набряк, звичайно, в тому місці, де є просто запалення, ну, наприклад, фурункул. Там, звичайно, там буде розпухати шкіра, там буде вона видуватися, там, звичайно, і болі будуть, і почервоніння буде, всі ознаки запалення. Тому тут треба до хірурга буде йти, а не до спеціаліста іншого, не до нефролога, чи кардіолога, чи ендокринолога. Mm-hmm. Тому що це теж набряк, але зовсім іншої природи. Ось. Ну, алергічні набряки, вони часто без всяких болей бувають. А ось набряки запального характеру, там, де є якесь аутоімунне запалення, як в суглобі, або алергічне, то воно може супроводжуватись або свербіжом, або просто без е, особливих е, симптомів бути. По меншій мірі такі набряки ще називають холодними, тому що набряки за нагноєння, вони переважно супроводжуються місцевим підвищенням температури. Так? Ну, а коли ми кажемо про літні звичайні набряки ніг, то це, звичайно, інша зовсім тема, але треба бути насторожі, якщо раптом щось десь розпухає, це вже ознака небезпеки може бути.
А я знаю, що, от, не знаю, як, як правильно вам довести свою думку, що коли, наприклад, розпухають сильно ноги, то можна натисканням пальця діагностувати, що, ну, там, в якихось випадках воно лишиться ямка, в якихось випадках повернеться.
При будь-якому набряку так себе поводить тканина, по суті. А тобто це просто діагностика самого набряку, що він mm-hmm. є. Ось. А тобто, якщо сумніваєтесь, набряки чи не набряки, внизу на гомілці, там де кісточка під шкірою, можна там двома-трьома пальцями надавити, потримати кілька секунд, відняти і потім пальцем провести, і буде як сходинки така поверхня залишається, mm-hmm. тому що ви видавили рідину сполучної тканини в всіх місцях, тобто це означає, що набряк трошки все ж таки є. А ось, ну, але коли набряки вже великі, то вони видні неозброєним оком, ось, тому що розпухає дійсно нижня частина ноги, кісточок вже не видно, вона стає такою, як потовщеною явно, і шкіра роздута, навіть така блискуча навіть трошки стає, це тому що розпирання йде зсередини. В таких умовах, на жаль, виникає така, така загроза трофічних виразок. Венозні набряки на ногах і венозний відток порушений сприяє тому, що на гомілці, особливо з внутрішньої сторони, біля кісточки внизу, утворюються рани, які вже не загоюються. І, і, і навіть не мають шансів загоїтись, якщо не відновити венозний відтік. Тому що постійний набряк тканин рану, так мовити, вивертає назовні, і вона не має шансів на звичайне нормальне загоєння.
А скажіть, я чого запитала ось про оцю типу самостійну діагностику, бо, наприклад, ви сказали, що ноги можуть опухати через там якісь незначні проблеми з судинами, і ноги можуть опухати через серце. А, і, ну, знаєте, щоб не було таке, що в тебе опухають ноги, набрякають, і ти думаєш, та це, видно, переходила, видно, десь перевтомилася, а насправді проблеми з серцем. От як тут відрізнити? Чи не треба самому ковирятися, краще до спеціалістів?
Ну, ви знаєте, навіть і лікарю не завжди вдається відрізнити з першого разу, навіть досвідченому іноді, тому що коли ви самі назвали тридцять різних причин приблизно, да, дійсно так приблизно воно і є.
Mm-hmm.
То можуть бути е, і обстеження тут потрібні, звичайно, і по зовнішньому виду не завжди вдається впізнати, звідки ці набряки взагалі беруться. Тому треба і порозпитати пацієнта, і подивитися аналізи, і призначити нові аналізи, і тоді тільки скласти картину, і тоді призначити тільки лікування. Тому тут мова йде про, про діагностику в першу чергу, а не про лікування зразу. Разом з тим, в нас є для відомих ситуацій фітоконцентрати, які можуть певні проблеми вирішувати, що з судинами, що з ендокринною системою, що з запаленнями, з серцем, з нирками. Ось. Е, наскільки набряки серйозні, е, значить, вони можуть бути такі легенькі судинні, можуть бути серйозні судинні, можуть бути серйозні серцеві. Так? То треба, звичайно, до лікаря. Самим ви самі можете не розібратися. Я ж кажу, безкоштовні консультації, які в нас практикуються, це вихід для пацієнтів, для того, щоб спочатку хоча б в кількох реченнях отримати хоча б первинну консультацію про те, куди далі йти, до якого, можливо, вузького спеціалісту, або які дослідження саме важливі зробити, для того, щоб від цього вже відштовхуватись.
Я от що про, про що ще хочу запитати. Дуже часто, якщо людина схильна до набряків, до набряків або має проблеми там набряків якомусь, їй прописують сечогінне. Це вирішує проблему?
Ну, це вирішують тільки коли вже іншого виходу не залишається. З набряками боротися сечогінними – це, по суті, неправильний підхід. Це так, згладити картину, що називається, не впливаючи на причину ось, процесу. А коли ниркова недостатність, то сечогінні необхідний компонент, щоб розвантажити серце. Їх треба буде іноді приймати тижнями і місяцями. Ось. А підключення рослинних засобів, що на нирки спрямовані, наприклад, нашого нефропатіну, mm-hmm. дозволяє обійтися мінімальними дозами часто сечогонних, тому що із свого боку цей засіб посилює роботу нирок. Ось. А, але це іноді без цього не обійтися дійсно. Коли ж просто набряки невідомої причини, а ми призначаємо сечогінне, то це, звичайно, неправильно. Треба шукати причину, можливо, або обійтися якимись менш шкідливими підходами, наприклад, тим ж самими компресійними е, чулками там, чи шкарпетками, mm-hmm. які чисто механічно вирішать е, циркуляцію, проблему циркуляції рідини. Ось таку легеньку, хоча б, щоб літо пережити без якихось медикаментозних втручань, тому що побічні дії у кожного синтетичного медикаменту, звичайно ж, присутні.
Максиме Васильовичу, долучаються от і наші, пише нам слухачка Вероніка, пише, все тіло отікає, вже немає сил, що робити? Поки хочу виключити сіль і вуглеводи прості, що ще допомагає, питає Вероніка.
Ну, дійсно, ми так не торкнулися проблеми взагалі харчування і е, напоїв. Значить, солодкі напої краще не вживати, тому що після них ще пити більше хочеться, а коли нирки все ж таки не так добре працюють, то за, за велика кількість рідини може дещо і нашкодити.
Угу.
Треба пити чисту воду і пити, ну, тридцять мілілітрів на кілограм, виходячи з, ці, з цього нормативу рідини на добу.
Угу.
Ось, а, значить, набряки всього тіла, це треба до лікаря йти або до нас хоча б подзвонити хоча б, да?
Угу.
Щоб в цьому розібратися, тому що ми ж сьогодні якраз і розмовляли про те, що причин безліч, коли набряки все тіло охоплюють.
Безліч.
Сіль виключати треба зразу. Ось це перше, що треба зробити, виключити сіль, Тому що якраз надлишок солі затримує воду в організмі, і набряки можуть при цьому посилюватися, особливо набряки ниркового, серцевого походження. Так, дійсно. Ось, якщо набряки незрозумілого характеру, наприклад, із, а, а виявиться, що вони із проблем щитовидної залози, то тут особливо режим пиття чи безсольова дієта особливого не має сильного значення, хоча, звичайно, краще було б е, сіль все ж таки виключати. Да.
Виключте. В яких випадках, скажіть, будь ласка, набряки вимагають негайного звернення до лікарів, до лікарів, а в яких все-таки можна обійтися фітотерапією, наприклад?
Ну, коли вони бувають тільки влітку, mm-hmm. то можна обійтися чимось легеньким. Коли вони не дуже сильно виражені, <clears throat> і нарешті, коли вони тільки частину доби існують, а не постійно. Mm-hmm. Наприклад, тільки ввечері набрякають ноги, а вранці все в порядку. Це, можливо, якась невелика ступінь венозної недостатності, початкова тільки, невеличкі проблеми з венами і з судинами, можливо, ззовні вони і не видні. Тут треба зробити певну діагностику, і якщо причина цих набряків не дуже суттєва, то, я ж кажу, можна обійтися мінімальним якимось втручанням, наприклад, фітотерапією. Якщо набряки супроводжуються загальним погіршенням стану, якщо вони раніше їх не було, а потім з'явилися і наростають, якщо при цьому виникає ще й такі явища, як задишка, наприклад, mm-hmm. або якісь незрозумілі болі там в області нирок, чи в, десь в області сечового міхура, наприклад, да? Помінявся колір і характер сечі, наприклад, вона стала пінитись, що може казати про виділення білка. Mm-hmm. Да? Це одна з ознак того, що треба негайно йти здавати аналіз сечі. Ось. Тобто причина може бути в нирках, і причому причина може бути безсимптомна. Нирки часто хворіють без всяких особливих ознак. І тільки по зовнішніх ознаках можна е, подумати про те, що вони не в порядку. Ось ранішні набряки обличчя, наприклад. Да? Ось, коли е, набряки ніг ввечері, а ще приєднується задишка, то це може казати про посилення проблем з серцем. Таким чином, консультація лікаря загальної практики тут потрібна, звичайно ж, і не зволікати з цим.
І дуже коротко, буквально у нас хвилинка. Mm. А, ваші фітотерапія екомеду чим відрізняється від, ну, скажімо так, традиційних там настоянок, трав?
Багатокомпонентний склад. В кожному препараті десять, п'ятнадцять, двадцять і більше буває рослинних компонентів. Звикання до них не виникає таким чином. До одної трави може бути звикання, і взагалі-то окремі трави більше місяця не завжди треба пити. Mm. Перерву треба робити або переходити на інші. Будь-який з наших засобів можна пити місяцями, тому що до нього звикання немає, компоненти діють гармонійно, комплексно і більш багатосторонньо. Ось, е, зручність в користуванні, не треба вдома ці трави варити, ось, а вони вже дозовані, е, консультації по них можна отримати. Ось, е, ну, таким чином переваг багато і вони більш активні, тому що сучасна технологія mm-hmm. дозволяє з трав витягнути найбільш активні е, речовини.
Дізнавайтеся все самі, приходьте в «ЕКОМЕД», будь ласка, вулиця Хорива, чотири, телефонуйте, щоб а, записатися, щоб проконсультуватися, нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, це номер, заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Максиме Васильовичу.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Слухай Київ.